І що? Богдана, привіт. Друзі, тапаємо всі по екранчику. Браток, дякую тобі безмежно від душі. Душу. Богдана, дякую за лайкосики. Друзі, всім дякую. Всім дякую. Дякую. Богдана, привіт, привіт. Таня, ти маєш рукавицю? В кінці кинеш? Браток, дякую тобі величезне. Ніндзя, дякую за лайки. Дякую. Хлопчина з села, привіт ще раз. Зайди, подивись, Ярослав, що там пише. Хлопчина з села, дякую. Привіт, привіт. Але Катерина, дякую за лайкосики. Але браток, мабуть, відчував, що щось <laughs> тут неладне. Це молотка, хто має молоток? Хто молоток? Дякую за лайки. Дякую, Діма, дякую, друзі, дякую. Туди той третій вінчик. Дякую, браток, величезне від душі дякую. Танюша, дякую за підтримочку. І що? А знаєш, що тобі шапка мішає настроїться? Ніколай, привіт.